Різдво вже не за горами. Вперше Україна офіційно відзначатиме його за новим календарем двадцять п'ятого грудня. Чи позбулися громадяни старої традиції, чи будуть святкувати по-новому, ми цікавилися на вулицях міста.
Ти сьомого, по привичці ще.
двадцять п'ятого грудня по-новому вже. Чи по-старому, чи по-новому, кажу, якось так.
Я все на українське перейшла, рашистів ненавижу.
Наприклад, я сьомого. Мені, я вже в такому віці, що мені трудно перестроїтись, так що я сьомого.
двадцять п'ятого. Разниці нема. Через году всі забудуть, і всі будуть відзначати двадцять п'ятого. Воно ж і лучше. З точки зору даже там дієти і всього остального.
Не можу вам ще толком нормально сказати, тому що ну, в цьому році збираємося ще поки що по старому, сьомого січня, ну а в наступному вже надіюся, що будемо переходити на новий стиль календаря.
Ну, на даний момент двадцять п'ятого грудня.
У моїй родині завжди відзначали сьомого січня, а вже в минулому році ми спробували так. І, та, і тоді, і тоді відзначати, а в цьому році двадцять п'ятого січня, о, грудня.
Я взагалі свідок Єгови, і я стараюсь притримуватися тому, чого вчить Біблія. Но так як вчить Біблія, то там е, конкретної дати немає, і я притримуюся того, що написано в Біблії.
В моїй родині не відзначаємо, бо я переселенка, а папа в бойових діях, тому ми не відзначаємо, на жаль, це свято. Нам не до свят.
Будемо двадцять п'ятого грудня від...
Це вперше?
Да, перший раз будемо в цьому году. Ну, всі переходять, і ми переходимо. Не бачу нічого поганого такого, щоб перейти на другий. Тобто люди звикають. Через рік-два ми всі звикнемо, будемо, я думаю, святкувати в один день, а не кожен по-різному.
Я одна. Можу і двадцять п'ятого, як зараз, а по-любому шостого тоді січня, як завжди.
Ну, дивіться, я, мабуть, сьомого січня, а діти мої двадцять п'ятого грудня.
Тепер будемо переходити на двадцять п'яте грудня. Так, будемо по-новому. Щоб діти звикали, воно вже по-новому. Ми теж переходили.
У мене родина поділена на дві частини, одна на западній, а друга тут. Ми зустрічаємо на западній двадцять п'ятого будемо їхати, а тут будемо сьомого числа поки що.
двадцять п'ятого грудня.
Це вперше?
Вперше.
Соціологічні опитування свідчать, що майже сорок п'ять відсотків українців святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня, сімнадцять відсотків відзначатимуть сьомого січня, а ще тридцять два відсотки планують святкувати двічі.